Добрий день всім добрим людям на мою апаратурку. І в даному відео хочу дати відповідь на ваші запитання стосовно комплектації і салону. Перше, в якому стані салон? Дивіться, нагадую, автомобіль від одного власника в Швейцарії. Показую, уважно дивіться. Всі ви знаєте, хто собі шукає Меган, в якому стані в їх зачасту стан пластика. Поцарапане, подерте. Тут все в нас шкіра, без жодного пропалу, без жодної дірочки і так далі. Тут показую також шкіра, ніде нічого не перешивалось, не фарбувалось і так далі. Руль також в ідеальному стані. І дивіться, я вам показую підлогу. двісті шістдесят тисяч рідного пробігу, рідного. Тут немає жодної вмятини, не то що дирки, тут вмятини жодної немає. Ковролінчик як новий. Все, дивіться, велюрчик. Звертайте увагу на пластик в дверному проємі. На пластик тут. Жодних царапин, вмятин, чогось порваного і так далі. Машина не з площадки, машина не з лізинга. Автомобільчик від одного власника в Швейцарії. Стан цієї карти також все просто як новеньке. Задній ряд сидінь. Також кожак перфорований. Сохран, просто сохран максимальний. Дивіться, дефлектори в їх дуже часто бувають зломані. Тут ніде нічого не порване. Коврики, пластики. Машина лаком не пирскалась. Маємо шторку, яка працює. Так, погрузочний проєм, да? Дивіться. От коли будете шукати собі, це якась капелька водички. Коли будете шукати собі Меган, от тримайте в голові оцю от апаратуру. От просто стан. Да? Вон коврики лежать передні, все є, то я їх просто не положив, щоб показати вам, е- що робиться під ковриками. Заднє сидіння тепер з цієї сторони, може там погано було видно. Все отаке, просто дивіться. Дивіться і робіть висновки, як має виглядати автомобіль і чому на автомобіль така ціна. До речі, нагадую, Меганчик третій, два літра дизель на гідротрансформаторі Джатко. Пробіг двісті шістдесят тисяч оригінального. І робимо знижечку до нового року. Давайте зробимо ціну дев'ять п'ятсот.
Як вам така пропозиція? І наступне відео покажу по документам. І ще одне відео покажу стосовно комплектації. Попитала у мене людина, чи він кращий, даний екземпляр, чи кращий, чим Бозе. Зараз і перевіримо.